Hey, you, I know I'm in the wrong. Time flies when you're having fun. You wake up, another year is gone. You're twenty-one. I guess you wanna know why I'm on the phone. It's been a day or so.
Катрон, вітаю тебе з днюхою, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Нехай поруч з тобою бу- будуть лише люди, які тебе кохають, поважають. Завжди кохай, будь коханою. Я дуже щаслива, що в мене є така подруга, як ти.
Киця з днюхою!
Щастячка, коханячка.
Здоров'ячка!
Кицюха, вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, щастя, вірних друзів та успіхів.
Кохана, вітаю тебе з днем народження. Завжди залишайся такою гарною, милою.
Ну що, з днюшкою тебе, щоб там все було хорошо, щоб всі тебе поздравили, щоб не забули всі, і щоб Вова тебе ніколи не кинув, щоб оцінки хороші були, щоб диви, щоб без грамоти.
Мала, поздравляю тебе з днюхою, бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Нехай збуваються всі твої мрії, будь успішною в своєму житті і знайди собі хлопця, який тебе буде любити, цінувати і поважати.